Оскільки в нас тема сьогодні торговельна політика, то саме з питань, які пов'язані з торгівлею. Буквально е, вчора, да, була затверджена в парламенті, схвалена програма дій уряду, і там, звичайно, що також є е, ті е, елементи, які стосуються торгівлі, які стосуються торговельної політики. Е, там визначено, що вона повинна бути наступальною. Звичайно, що е, не тільки політика назовні повинна бути наступальною, якщо ми говоримо всередині на ринку, то торгівля дуже часто або безпосередньо завжди пов'язана взагалі з багатьма іншими аспектами, те, що називається дерегуляцією. І, е, звичайно, що це е, фактично ми говоримо про нові умови ведення бізнесу. Е, і, очевидно, нам доведеться відмовлятися від цілого ряду інструментів, які вже є, ну, своєрідним анахронізмом. І е, тут дуже важливо, щоб ем, ми чітко визначили ці елементи, від яких нам треба відмовлятися, для того, щоб покращити е, умови ведення бізнесу, е, визначитися в тому, що нам треба зробити. І тут е, загальний контекст, е, це контекст європейської інтеграції, імплементації угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. Але робити це таким чином, щоб наші дії були системними, тому що дуже часто ми щось декларуємо, щось похапцем робимо, а потім ні створюємо ні нову систему, яка фактично забезпечує реалізацію наших планів, ні, не руйнуємо стару. І у нас щось, ми знаходимося весь час десь поміж різних, різних систем, які фактично нас, нам не сприяють нашому розвитку, а взагалі його суттєво стримують. І таких прикладів, ну, скажімо так, можна навести не один. Тому дуже хочеться, щоб сьогодні була не просто, знаєте, така дискусія на загальні теми, очевидно, щоб можна було визначити конкретні питання, які, які б дозволили нам щось реалізувати вже найближчим часом. Тому я дійсно хочу побажати, щоб, ну, Ігор Валентинович сказав, щоб ми переходили вже на власні сили і, ну, інтелектуальні сили, я сподіваюся, що у нас все-таки власні. І ми можемо багато чого зробити саме власними силами. Те, що є допомога тих або інших країн, тих або інших донорів, я думаю, що це теж непогано, тому що ми фактично обмінюємося досвідом. Я думаю, що не тільки вони нам допомагають щось організувати і організувати от таку конференцію, вони для себе щось теж черпають. Я думаю, що отримують новий досвід. І е, я думаю, що це взаємо, що називається, збагачувальна така, взаємозбагачувальний процес. Тому дякую за увагу і е, хочу побажати нам успішної сьогодні роботи.
Спасибі велике.
Спасибі велике. Ну і тепер переходимо від загальних побажань безпосередньо до їх реалізації. Я надаю слово Валерію Тезічу П'ятницькому для доповіді на тему «Торговельна політика України: досягнення та виклики».
Зразу ж мені.
Будь ласка, Валерій Тезіч.
А там буде і, і презентація, да?
Да, да, да.
Так. Шановні колеги, я почну з невеликої презентації. Ця презентація не претендує бути такою вичерпною, вичерпним баченням того, що відбувається в сфері торгівлі, але деякі, скажімо так, вона містить постановочні, можливо, питання, які ми сьогодні бачимо і над якими ми працюємо або плануємо, плануємо працювати. Якщо говорити взагалі про торговельну, торговельну політику, я хочу почати буквально з декількох фактів. Ну, Україна надзвичайно ліберальна, як ви знаєте, країна, і е, якщо говорити нашу точку своєрідну відліку, вже Ігор Валентинович теж казав це. Так, а воно... А, е, тобто в мене... Пульт, ні, просто пульту в мене немає. А, ви будете, так? Да? Окей, окей. Надзвичайно ліберальна, як я вже сказав, країна. Ну, можна багато яких речей оцінювати. Звичайно, якщо дуже часто, коли ми говоримо ліберальна, то ми, ну, якось торкаємося ринку товарів і кажемо про мита. Якщо подивитися, бізнес може поправити. Ну добре, мита у вас такі чудові, класні і так далі і тому подібне, але далі виникає багато інших речей. Неповернення П Д В при експорті, е, ну, фактично, митна, весь час гра з митною вартістю, тобто хто кого впіймає, да, як кіт з мишкою. Е, бізнес з одного боку, митниця з іншого боку, е, хтось в одному випадку відіграє там роль кішки, хтось мишки, я не хочу навіть казати, хто яку роль відіграє, але весь час е, цей, цей процес відбувається. І так далі, і так далі. Можна навести дуже багато інших речей. Більше того, є багато інших досить обтяжливих процедур, і я, ну, можна згадати там всілякі листи погодження від різних органів, чи ви сільхозпродукцію торгуєте, чи ви е, якимись добривами, чи е, засобами захисту рослин і так далі, і тому подібне. І тому, або славнозвісні автомобілі, на які е, з одного боку е, у нас більшість е, імпорту, наприклад, з країн там, Європейського Союзу, Сполучених, Сполучених Японії, Кореї і так далі, але все одно вимагається якось обов'язкова сертифікація, яка насправді не є обов'язковою. Тому це те, що ми маємо як позитив, тобто ліберальний, ліберальний доступ. Якщо говорити про експорт-імпорт, ну, тут, знову ж таки, ситуація досить така вона мінлива, і на сьогоднішній день ця картина змінюється.
Можна наступний, наступний слайд? Там буде експорт, імпорт. То, ну, тут дані взяті за дванадцятий-тринадцятий рік, у дві тисячі чотирнадцятому році ситуація досить радикально змінюється, особливо те, що стосується торгівлі країн С Н Д. Але що нас завжди, ну, очевидно, допомагає, що наша торгівля досить диверсифікована. Тобто, ну, на жаль, у нас досить серйозний був, скажімо так, досить серйозна ситуація прив'язки до ринку Російської Федерації та деяких інших країн С Н Д, яка на сьогоднішній день, ну, в силу тих подій, які відбуваються, вона це кардинально змінюється. І на сьогоднішній день, якщо брати от цифри сьогоднішнього дня, то частка тієї ж самої Росії вже впала менше, ніж до двадцяти відсотків. І ця частка продовжує, продовжує весь час змінюватися. І це стосується як експорту, так і імпорту. А, і е, зрозуміло, що якщо ми говоримо про е, структуру експорту, імпорту, то вона е, також досить диверсифікована. Хоча, е, якщо, от, знаєте, ми от за останній буквально період, там, минулий рік, цей рік, дуже багато робили порівняльного аналізу між Європейським Союзом, країнами С Н Д, зокрема Російською Федерацією, було таке своєрідне змагання, і воно, це було не змагання, звичайно, що торговельне, це було таке своєрідна боротьба політична і вибору векторів розвитку. А, і, скажімо так, тут торгівля завжди була таким своєрідним заручником тих політичних або інших розкладів. І е, ми, е, коли аналізували, тобто наскільки ж ми, скажімо так, от, однаковий експорт, імпорт або торгівля між країнами там С Н Д і Російською Федерацією, Європейський Союз, то виявилося, що десь, коли ми брали двадцять найбільших товарів, тобто товарів, за якими здійснюється основна торгівля в одному напрямку і в іншому, то тільки по трьох товарах фактично був, був, був перетин. Тому фактично торгівля якось розвивалася по-своєму з країнами С Н Д, в іншому напрямку з країнами Європейського Союзу. І це теж для нас став певним викликом, тому що з одного боку, коли ми втрачаємо одні ринки, ці, ці товарні потоки, або, якщо ми говоримо про потоки послуг, треба переорієнтувати. І, і тут дуже важко інколи тим або іншим галузям, або тим або іншим підприємствам переорієнтуватися, якщо попит на їх продукцію існував тільки на одному чи іншому ринку. І знайти нові ринки з'явля-, ну, виявляється досить, досить важко. Якщо е, подивитися в якомусь е, такому тренді е, і експорт, і імпорт, то е, ну, Звичайно, що відбувалося коливання, е, такий провальний дві тисячі дев'ятий рік, е, потім відновлення, е, зараз знову ж таки сповільнення е, в торгівлі, ну, в силу, звичайно, і е, того розвитку подій, які відбуваються в Україні, в економіці України. А, і тривалий час, якщо ви побачите, в нас завжди існувало негативне сальдо е, в торгівлі. На сьогоднішній день ми якось вже е, цю ситуацію е, подолали, але подолали за рахунок чого? Ну, те, що в нас фактично скоротилося суттєво споживання, в першу чергу, енергоносіїв, тобто ми їх суттєво обмежили, але, звичайно, що це не могло не вплинути і на виробництво, тобто суттєве падіння промислового виробництва. Тобто все-таки негативне сальдо багато в чому воно було, визначалося тим, що ми споживали певні ресурси. Якщо говорити про такий більш, ще такий фактаж, наступний слайд, будь ласка. Те, що стосується наших відносин. Будь ласка, наступний слайд.
Угу.
Те, що стосується наших взаємовідносин на сьогоднішній день, то я вже сказав, що сьогодні в нас, зрозуміло, європейський вектор, але і протягом декількох років, які передували якраз, ну, і підписанню, і ратифікації угоди з Європейським Союзом, також були укладені ще декілька угод про вільну торгівлю. Вони можуть виглядати, скажімо так, дещо іншими за своїм значенням, але е, угода з країнами е, ЄАВТ, це Швейцарія, Норвегія, Ісландія, Ліхтенштейн, е, вона була така досить знакова, тому що в її основу все-таки закладалися ті принципи або ті вже напрацювання, які були зроблені в процесі переговорів з країнами Є С. Я не кажу, що це є, скажімо, абсолютно такого ж формату угода або такого ж обсягу, звичайно, що ні. Те, що Deep and Comprehensive ми маємо з Європейським Союзом, то це передбачає фактично не стільки там питання регулювання доступу на ринки, а це фактично переосмислення того, яким чином буде взагалі здійснюватися регулювання в різних сферах економічного життя України, суттєва модернізація законодавства, суттєва модернізація інституцій і так далі. Звичайно, з країнами ЄАВТ це не передбачалося, але вона лежить в цьому тренді. Угода з Чорногорією теж е, така невелика, але е, сучасна, сучасна е, угода, яка фактично відкриває доступ ще в одну країну Балкан, тобто ще одну європейську країну. Е, ну, всім відома е, угода Ес Ен Де, яка е, зробила багато, навколо неї було багато е, дуже таких е, дискусій, в першу чергу щодо е, таких положень, які е, суттєво дискримінують Україну і деякі інші країни, але нас цікавить в першу чергу Україна, зокрема поява там додатку шість, який передбачає, що країни Митного Союзу можуть досить довільно в дискримінаційний спосіб фактично діяти по відношенню до України. І це ми маємо от нещодавний досвід, коли та ж сама Російська Федерація дуже активно протидіяла і підписанню угоди з Європейським Союзом, організовуючи всілякі консультації і так далі щодо тих втрат або шкоди, які б отримала Російська Федерація. Причому, якщо, знаєте, така риторика теж змінювалася. Якщо минулого року, там, влітку ще, нам розповідали, що ми втратимо, там сто шістдесят мільярдів називалося і так далі, то в цьому році риторика змінила на те, що вони втратять. Але цифри називалися вже сто мільярдів рублів. Ну, тобто змінюється весь час тактика, змінюється риторика. Ну, угода про е, вільну торгівлю як частина угоди про асоціацію. Зрозуміло, ми цього досягли. Сьогодні ця угода з першого листопада почала е, ну, своєрідне таке своє життя. Вірніше, вона почала дещо раніше своє життя в режимі автономних преференцій з боку Європейського Союзу в квітні, але ми на сьогоднішній день, як ви знаєте, уряд затвердив план заходів щодо імплементації, який передбачає фактично ну, серйозну, серйозну роботу, не зуп-, ніяке не зупинення цієї роботи. І я можу навести такий приклад, от буквально там тиждень тому підписано там ще один там документ, наказ щодо визнання еквівалентними майже трьох тисяч європейських стандартів українським стандартам. Тобто ми крок за кроком фактично імплементуємо всі ті положення, які закладені в угоду. Ну, це як приклад. <coughs> Ну і, звичайно, ми працювали, тобто ще один елемент робота в рамках СОТ, але це такий робочий, робочий елемент. На сьогоднішній день, як ми визначаємо, тобто я дуже коротко, деякі виклики, які короткотермінові, там, середньо і довгострокові. Якщо говорити про е, такі, що е, от сьогодні стоять на порядку денному, це, звичайно, що е, захист, захист від тих недружніх дій, які на сьогоднішній день е, в нас ми відчуваємо з боку, в першу чергу, е, наших сусідів зі Сходу, Російською Федерацією. І е, внаслідок цього, звичайно, що, знаєте, це стимулювання нас до, е, знову ж таки, не тільки до захисних дій, а до проактивних дій. Тобто те, що від defensive ми хочемо, ми переходимо до offensive дій. І тут, звичайно, що пошук ринків. Пошук ринків і е, Це різними, звичайно, методами. Я вже сказав, що автономні преференції – це дружня дія по відношенню до нас з боку Європейського Союзу. Але е, якщо, от, знаєте, ми весь час раділи, що от почали діяти ці автономні преференції, е, тобто фактично зниження певне тарифів, е, раділи, раділи, раділи до жовтня. В жовтні ще було типу зростання порівняно з минулим роком там десять-дванадцять відсотків, от листопад це вже два відсотки. Тобто фактично ми вичерпали, вичерпали оцей ресурс зниження тарифів. Що це означає? Що от я завжди казав, що от якщо дивитися, от знаєте, критикували нас за угоду ді сі еф ті ей, казали, що ми країну підвели до прірви там, і так далі, і тому подібне. Наводячи, звичайно, що тарифні всі ці речі. Але е, ну, це означає десь приблизно наступне, що е, я, я, от, я завжди оцінював, що тарифи – це один-два відсотки від всієї угоди, все інше – це правила, все інше – це, от, ну, скажімо так, все те, що нам треба зробити в законодавстві, інституціях і так далі, і тому подібне. І ми не зможемо рухатися далі, ми не зможемо використати потенціал угоди з Європейським Союзом, якщо ми не будемо змінювати законодавство. Технічне регулювання, санітарне, фітосанітарне регулювання. Нам відкриваються ринки, ми не можемо цим скористатися. Нам треба змінювати психологію ведення бізнесу, нам треба змінювати культуру ведення бізнесу. Але, звичайно, що нам починати треба тут всередині, тому що ми повинні зняти оті бар'єри, які тут тримають нас за ноги тут всередині, наш бізнес. Він повинен бути більш розкутим. Для того, щоб працювати на європейському ринку, відчути оцю свободу, він повинен відчути свободу а, тут всередині, в своїй країні. Якщо він грає на своєму власному полі а, а, і не відчуває цієї свободи, як він може грати на чужому полі? Тому, звичайно, що це, ну, виклик вже сьогоднішнього дня. Ну, звичайно, ми можемо говорити там про інституційні речі, там, торговельні представництва і так далі, і так далі, і так далі. Тобто те, що треба створювати, те, що треба над чим працювати, вдосконалення роботи асоціацій, торговельних палат і так далі. І, на жаль, ми сьогодні маємо досить серйозний, скажімо так, фінансовий цей виклик, коли от такі дії, вони дуже обмежені. А якщо говорити про регуляторні, тут не треба якихось додаткових фінансових витрат, навпаки, ми фінансовий тягар будемо знімати. Якщо говорити про, знову ж таки, от, е, наступне, це е, те, що треба, от, діалог бізнес, бізнес-уряд для того, щоб в практичну площину перевести от багато, багато інших речей. Я наведу вам приклад. Нас критикують за те, що, ну, останнім часом, що, ну, якось не йдуть реформи. Два місяці тому, от, знаєте, от дуже багато хто нарікає, що, ну, ті, хто тут працює в бізнесі, знають про е, систему санкцій, яка застосовується відповідно до закону про зовнішню економічну діяльність. Да, пресловута стаття тридцять сім, ну майже як тридцять сьомий рік, да, яка з'явилася в дев'яності роки, да, тобто там В цьому законі, яка застосовує там індивідуальне ліцензування, призупинення зовнішньої економічної діяльності, багато-багато інших речей.
Угу.
Нарікають, нарікають. Два місяці тому, чи навіть більше, ми виставили на сайт Мінекономрозвитку зміни, пропозиції про зміни до закону, для, про відміну цих інструментів. До кого ми зверталися? До бізнесу. Будь ласка, колеги, дайте свій фідбек. Вам це треба чи не треба? Багато нарікань. Як ви думаєте, скільки там лайків?
П'ять.
Два.
П'ять лайків, от правильно. Один з них мій.
Да, да, да.
<laughs> Я просто дивилася.
Ну тоді чотири, да. І один Веронікін, там три ми виходимо.
Все. Тобто, таке враження, що бізнесу от, вже звикли, звикли працювати в цих тенетах. Вирішувати питання індивідуального ліцензування, продовжити цю індивідуальну ліцензію, заплативши нуль цілих два відсотки від вартості контракту. Внісши документи на, скажімо так, призупинення, да, заборони зовнішньої економічної діяльності, подавши в суд там, або в арбітраж Т П П, там щось теж ви, заплативши всі ці збори і так далі. Клас. Тобто, ну, так давайте, давайте це звільнення робити з обох боків, давайте вести цей діалог, знаходьте, будь ласка, е- ну, ті варіанти, які вас будуть влаштовувати, підказуйте нам, а не таким чином, щоб ми фактично навіть ті кроки, які там сьогодні, ну, правда, проголошено вже більш радикальні кроки, але навіть ті кроки, які робляться, вони якось дуже часто не отримують відгуку. Наступне – це середньо-довгострокові, звичайно, що речі, які нам, або виклики, як я тут назвав, там є. Ну, це в першу чергу пов'язане з технічним регулюванням санітарно-фітосанітарним, тому що та ж сама угода з Європейським Союзом, ну, молочна продукція або там інша продукція, там, скажімо так, тваринно-рослинного походження, вона не буде потрапляти на європейський ринок, якщо, знову ж таки, ми всередині в себе не змінимо законодавство, не вдосконалимо інституційну, інституційну спроможність забезпечувати дуже чітке дотримання правил Європейського Союзу, контроль за якістю, безпечністю і так далі, і так далі. Тобто це ми розуміємо, що зробити миттєво неможливо. Ми не створимо ні мережу, всю необхідну мережу лабораторій. Ми розуміємо, що тільки, можливо, найбільш сучасні виробництва сьогодні зможуть цього дотримуватися і зможуть забезпечити, скажімо так, вдосконалення свого виробництва. Це не зроблять всі. Але до цього треба прагнути і над цим треба працювати. І, звичайно, я, коли ми говоримо там про Європейський Союз, в основі цього є правила СОТ. От ви знаєте, ми з дві тисячі восьмого року, це вже навіть не середньострокова перспектива, ми вже в шість років в рамках СОТ. І ми ще цього не зробили. Ми от сьогодні дуже часто от під, ну, впливом навіть такого кризи, треба, щоб почалася війна, для того, щоб зрозуміти, скільки багато в нас є фактично, ну, недолугого. А шість років ми таке враження, що цього не помічали.
Е, ну, імплементація D C F T A – це теж наша е, середньострокова перспектива, е, і це передбачено і планом, програмою дій уряду. Звичайно, що е, ми на сьогоднішній день намагаємося активно брати участь в різноманітних інших ініціативах, таких міжнародних, які стосуються електронної торгівлі, торгівлі екологічними товарами і так далі, і так далі. Сьогодні одна ще угода починає діяти фактично, і нам, ми над цим працюємо, це те, що називають Trade Facilitation. Да, agreement в рамках Світової організації торгівлі. У нас такий же розділ о, в рамках нашої угоди з Європейським Союзом. І там багато абсолютно практичних речей. Да? І е, дуже часто е, вони стосуються всіх, всіх нас. І е, от, е, прості речі, да? Для того, щоб на митниці там щось не за двадцять чотири години робити, а за дві години. Не за дві години, а за двадцять хвилин. Не за двадцять хвилин, а наперед зробити, да, в електронному форматі і так далі, і тому подібне. Для того, щоб там всі екологічні перевірки і так далі, вони теж здійснювалися не таким чином, як в нас там сорок п'ять днів там, і так далі, і тому подібне, а для того, щоб це здійснювало вже в онлайн фактично режимі. Наступне, звичайно, що е, якщо ми говоримо про е, інші, скажімо так, е, виклики середньо- і довгострокові, це адаптація до тих режимів, які вже сьогодні формуються, або там, де ми бачимо вже е, на сьогоднішній день перспективу формування, е, формування тих режимів. І е, серед іншого, е, от, знаєте, оцей переговорний процес Європейський Союз, Сполучені Штати, да? Ну, це, я думаю, що це дуже серйозний виклик. На нього треба дивитися і дивитися уважно, як буде відбуватися цей процес і так далі. І це не про тарифи, знову ж таки. Це про регуляторну таку конвергенцію. Це от, знаєте, фактично це назустріч одна одній летять дві галактики. Да? Вони десь зустрінуться. Там буде якісь там, що називається, завіхрення і так далі. От утвориться щось нове, да? Як оце, як Млечний путь, це фактично там стик двох галактик. І от це буде система, яка буде визначати ці правила. До цього треба теж готуватися. Над цим треба сьогодні замислюватися і бути до цього, ну, якщо не готовим, то усвідомлювати, що це торкнеться і нас. А, звичайно, що наступне це е, така сфера не торгівля, це пов'язано в першу чергу з інвестиціями і е, співробітництво в сфері науки і технологій і так далі. Тобто переходячи вже е, на абсолютно нові рівні е, співробітництва, яке, е, очевидно, завтра буде визначати картину, картину світу. Тому на цьому я, е, там, я не знаю, показували ці слайди чи ні, да, ну я так розумію, що да.
Да, да. Ну.
Е, А, да, то е, на цьому я завершу е, своє, я, ну, це вже не, не, не вступне слово, а презентацію. Е, ну, якщо я так розумію, далі буде там якісь питання-відповіді, я буду готовий відповісти, якщо, якщо вони з'являться. Дякую.